Дорогі наші діти, шановні батьки, ми від щирого серця вітаємо вас з Днем Знань. В цьому навчальному році ви розпочинаєте навчання в той час, коли йде війна. Війна за нашу незалежність, за право жити на нашій землі. Нехай на нас чекають добрі зміни, у нас традиція одна – підняти вгору прапор України, хай гімн держави зараз пролуна.
Я маленька українка, треба всім це знати. Україна це мій тато, Україна мати. Українкою родилась, українкою я буду і про рідну Україну вік не забуду.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене нація своя, українець мами я. Є у мене Рідна мова, українське кожне слово.
Справжні українці не шкодують ні коштів, ні здоров'я, ні навіть життя заради свободи, незалежності та цілісності нашої держави. Бо Україна – це наша батьківщина. А яка ж наша Україна?
Україна яка?
Казкова,
Україна яка?
щедра,
Україна яка?
хлібна, кольорова, працьовита,
Україна яка? Україна яка?
Яка?
дружня,
Україна яка?
година,
Яка?
красива,
Яка?
гостинна, квітуча,
Україна яка? Україна яка?
мелодійна.
Весь світ дивується стійкості і мужності нашого народу. І весь світ нам допомагає. Ми пишаємося тим, що належимо до славного українського народу, який героїчно боронить свою державу. Адже ми ні на кого не нападали, ми не хочемо чужого, ми захищаємо свою землю. Землю, яку одержали у спадок від наших дідів і прадідів.
Гарна ти, матуся, рідна, дуже мила. Ти мене ще змалку гречину навчила і щодня навчила, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
У нас іншої землі немає, і ми обов'язково її відвоюємо і відбудуємо, і передамо цю прекрасну Україну вам, дорогі діти. Бо ми українці, ми одна велика родина.
З сім'ї проростає любов, у родині живе тепло, підтримка і тисячі молитов, і незламна віра у щасливе майбутнє. Родина оберігає традиції і готує найсмачніше з любов'ю. Родина священна. І без роду немає нації. Родина незламна.
Ми всі рідні, українці. Родина є Україна.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.